Є е, перші результати кримської платформи. Все ж таки, якийсь сенс у ній є. І от зокрема, Британія нам надасть 780 е, мільйонів доларів. Це піде на сотні ракет для ППО, е, артилерійські боєприпаси і бронетехніка. Латвія дасть військову техніку і БПЛА. Пакет на е, 25-й рік із системами Петріот і 25 е, сотих свого ВВП на е, підтримку України. Хорватія 200 мільйонів надасть це військова допомога відновлення. Енергетики, лікування та реабілітація наших ветеранів. Ну і чекаємо, що нам Блінкін скаже. Можливо, теж будуть новини. Віталі. з Ми готові кожного тижня проводити кримську платформу, <с щоб вони приїжджали і видавати отакі квитки. Щоб вони сплачуються квитки. Вона себе виправдовує безумовно. Але справді, чому немає маріупольської платформи чи Херсонської платформи в такому разі? Бо з Криму все почалося, це символічно. Ну а... так крим на суху Крим на суху це зрозуміло. Буває давно ще пам'ятають кримська війна, все таке інше. От Маріупольської війни не було. А були такі європейські війни, які пов'язані з Кримом, і там і Туреччина, і Велика Британія, і Франція, і Росія, і Україна все зав'язано. Тобто точкою кристалізації може бути. Давайте згадаємо, як виникла кримська платформа. Власне при президенті Зеленському при Порошенко її не було. Крим був винесений за дужки мінських угод. Так, мінські угоди були лише про окремі райони Донецької та Луганської областей. Як ви вважаєте, зараз Крим теж намагаються винести за дужки усіх тих мирних планів? Які, які розглядаються, да? і врегулювання, і завершення війни чи ні, ні пане Олександр, абсолютно, абсолютно ні. У нас задекорована мета, і ніхто її відміняти не буде. Це повернення до кордонів 91-го року. Кордон 91-го року, і в тому числі Крим. А пане Олександре, я вже дає такі сперсному середовищі думки, що повернення до кордонів сухопутних кордонів безумовно, А от Крим, така тонка матерія, і поки жив і Путін, то може знайти і пошукати якусь дещо іншу дипломатичну форму, яка підкреслює, що Крим це Україна, але повернення зробити таким поетапним, поетапним поступовим, дещо він це повернення механізм, може вирізнятися від іншого. Повернення всіх інших окупованих територій, але це експертна думка. Я кажу, не Як ви сприйняли ці новини? І президент в принципі це коментував про так званий мирний план Шольца. Шольц сам, в принципі, просто сказав, що треба поговорити про те, як би закінчити цю війну. Не казав, що є якийсь чіткий план у нього, так О, який але який нещодавно вони зустрічалися Володимир Зеленський із Шольцем. Зустрічалися в Рамштайні. Можливо, там щось більше було озвучено, тому що. Газета Ля Републіка написала, що план Шольца передбачає втрату території, чи не йдеться ага. про Крим, на ваш погляд, пане Олегу. Чи не хочуть вони Дивіться. розміняти Крим на значить на завершення війни? Віталію, ну по-перше, ви самі сказали це про поговорити. Ага, по-перше, по-друге, якщо він передбачає втрату те, то ми напевно тут погодимося. Ми готові обміняти мир і завершення війну на тюрінгу і Саксонію. Ми не проти. Цікаво, чи в Німеччині про це знають. А, дивіться, не скажемо, Німеччині не вперше розмірювати свою ви... територію. З Кінгсберзької області. От так. Вона, Ми... на, на жаль, її повертати потрібно. Так. Так, а, ну а, що ж, все ж таки, пане Олександре, ви до цього плану Шольца як ставитися? Немає ніякого означає? плану Шольца. Немає. Є, є певні там бажання, бажання, щоб воно якось завершилося. Завершилось за рахунок того, на кого можна впливати. Це, на жаль, Україна на нас можна впливати, на Росію впливати. Вони відверто бояться. Бояться впливати. Тому плану нема, і навіть те, що існує там. Китайсько-бразильський бразильський це не план, це там перелік певних бажань. Тобто реального плану, доки поки ще не існує, і не буде існувати, поки до цього не доучиться країна-агресор, бо план або вона буде розгромлена і почне розпадатися на шматки. Тоді може бути план і без участі Росії. Шольц сказав, що Зеленський йому обіцяв запросити Росію на другий саміт формула миру. Ми ну, обіцяли, ти... ми запросили все. Що... Ми ти... ж не обіцяво, що вони там будуть Ми, <просто зараз>. ми обіцяли, що ми запросили про це безліч раз повторював, що ніхто не проти. Тим більше, якщо вони будуть мати конструктивну позицію, чого ж не запрошувати. Да. І це і Китай обіцяли, Зліця, а це і Швейцарія обіцяли, що ми запросимо. Можливо, ми прийдемо до того моменту. Можливо, коли за столом там на саміті миру будуть сидіти представники Росії. Але ж ніхто ж не казав, що це буде Путін. Це може сидіти, наприклад, Ілля Пономарю. На Чому справи сьогодні? Чому розривав? ні? Або Гарі Каспара, або Ходорков. хочу, Представники Ходорковський. Представники Росії. Ходорковський каже, що жоден парламент Росії, жоден політик російський не погодиться на повернення Криму в Україні, навіть якщо він буде там демократично налаштований, і так далі. Він це казав в інтерв'ю: значить, не буде парламент Росії, буде парламент Москві. От, послухайте, тут є світ вже давно винайшов різні форми. Ну це ж не перша війна, на жаль, в історії людства. Є варіанти, коли запрошені, але знаходиться в окремій кімнаті, з ними там связь по відділу зв'язку, є там якісь посильні, які там записки передають. Варіанти запрошення і участі таким чином, щоб не сідати з ними за стіл переговорів, існують, і тут жодних проблем нема. До речі, це може бути не Путін, не пономарьов і не. Дурковські, а хтось з тих, хто там буде ховати своє свого часу Путіна з Росії? Це а, теж по чому вам про не подобається. Це нормально. Це, Я думаю, ми домовимося. Комуніст мися. колишній. а Комуніст колишній. Ні, це Чи ні. Ой. Різні історії. Головне, що він підписав те, що потрібно. Так, він так. єдиний, хто яка, ми, яка ми, ми різниця кі, ким був Дьоніс, коли він підписував капітан? Він єдиний, хто підтримує Збройні Сили України, так серйозно про Я кажу про тих, що зараз в Кремлі і мають змогу там дотягнутися до попільнички і вирішити проблему. Так. Нехай вони представляють. Ми в Іллі обов'язково запитаємо О, його думку він на до нас приходить на ефіри періодично. Я думаю, зараз він підтримує після удару, да, який був по ньому, по його будинку. Бажаємо йому міцного здоров'я і як Швидшого відновлення. А давайте до інших посередників, інших міжнародних тем, які пов'язані з нами. Цікава сьогодні була новина, на мій погляд, що Україна хоче, щоб Індія модерувала переговори з Росією. Про це зокрема заявив посол таку заяву зробив посол України в Індії Олександр Поліщук. Тобто, це наше бажання вислов, да, держави Україна, щоб Індія була модератором наших переговорів з Росією і. На його думку, Індія повинна відігравати більшу більш активну роль у припиненні війни в Україні, якщо хоче отримати постійне місце в Раді безпеки ООН. Це от новий світовий порядок, да, про який ви казали. І як зазначив український дипломат, Україна запропонувала Індії провести другий саміт миру до листопада 2024 року, але поки не ясно чи погодиться Нью-Делі. На ваш погляд, чи дійсно Індія готова до такої ролі? Як її стосунки з Китаєм чи зможе вона Китай так, на навпаки свою завдяки її стосункам з Китаєм то теоретично це можливо. Це дуже слушна, дуже цікава пропозиція. Вона дозволяє збалансувати певну там єдність. Однодумців Китаю і Росії щодо загальносвітового порядку. Тобто вона може збалансувати, і, хоча вони там розповідають про колоніальне і пам'ять про те, що там з ними британці робили, вони все ж таки тяжіють до Європи, до цивілізованого світу. Але Залишилось домовиться домовитися з принцем щодо там весілля. Тобто Індія дуже обережно до цього ставиться. Вона не хоче там занадто далеко влазити, якщо нема перспективи вирішити проблему. Вона не хоче брати утись. Всі хочуть це, закрити проблем. Лідер руху неприєднання, тому вимагати від неї участі. Да так. Так. це кажу, та, всі що... хочуть припинити закрити війну, але ніхто не хоче. Тягнути цього воза достатньо довго.